Всі медичні заклади України, незалежно від форми власності, мають вносити базові медичні записи у електронну систему охорони здоров'я. Щоденно у Буковинському онкоцентрі за допомогою цієї системи лікарі виписують майже триста направлень на дообстеження. Як працює ця система та чому виникають збої, розкажемо у новому випуску програми «Здоров'я у фокусі». Вже понад п'ять років медичні дані пацієнтів України зберігаються не лише у паперових картках, а вносяться у велику двокомпонентну електронну систему охорони здоров'я. Вона об'єднує дані тридцяти п'яти мільйонів пацієнтів та сотні тисяч медичних працівників.
Коли пацієнт приходить, звертається до нас, нас, нас заклад на консультацію, він повинен прийти з електронним направленням від сімейного лікаря. Маючи таке направлення, наш лікар провод, ну, надає консультацію, відповідно, це направлення гаситься. Це означає, що консультативна послуга надана і заклад, в якому це відбулося, отримує за це кошти. Відповідно, під час консультації лікарі створюють інші електронні направлення на ті обстеження, які потрібні пацієнту саме на даний час. На жаль, електронна система не ідеальна, і тому часом пацієнти можуть чути, що присядьте, будь ласка, треба трішки зачекати, тому що система зависла. Це означає, ну, це досить проблемно для пацієнта, але вони мають розуміти, що це не проблем, не провина медичного працівника. Також часом бувають затримки із здачею крові. Тому що от так, під час обстеження, під час консультації лікарі створюють направлення електронні на аналіз крові, відповідно створюється лабораторне замовлення на це обстеження. Допоки ці програми синхронізуються через сервери і ця інформація поступає на комп'ютер в кабінет забору крові, мусить пройти якийсь час. Тільки після цього медичний реєстратор може роздрукувати дані штрих-коди, які згодом клеються на пробірку з біологічним матеріалом. Система досить зручна, тому що в лабораторії аналізатор зчитує одразу цей штрих-код і розпізнає, який саме показник крові потрібен лікарю на даний момент, ну, відповідно, працює над цим. Вона також зручна в тому плані, що інформація, коли готовий аналіз крові, відразу через, знову ж таки, через певні системи, через сервера поступає відразу ж в кабінет до лікаря. Тобто він бачить на моніторі комп'ютера відразу готовий результат аналізу крові, після валідації, звичайно. Це мінімізує можливі якісь помилки, тобто Аналіз крові не може загубитись по дорозі до кабінету до лікаря, і пробірки не можуть переплутатись. Єдине, що потрібно, це безперебійна робота електронної системи.
Наш заклад працює з медичною інформаційною системою Health двадцять чотири. Він працює, ну, здебільшого нормально, але, на жаль, є такі ось випадки, як, наприклад, сьогодні останні чотири-три дня, що у нас бувають дуже серйозні підвисання цієї системи. Це відбувається через те, що наша електронна система взаємодіє ще разом з декількома іншими компонентами, в тому числі е, сервером eHealth. Це є електронна медична система, яка діє по всій Україні, і з нею інтегруються усі інші медико-інформаційні системи Health і Health двадцять чотири і всі інші. Через це у нас бувають дуже серйозні затримки під час прийому пацієнтів, оскільки у нас зараз все інтегровано, у нас медичні записи всі і паперові також дублюються у цифровому варіанті, і на основі цих записів відбувається створення направлень. Сьогодні у нас була ситуація, що у нас, наприклад, забір крові відбувається до одинадцятої години. До нас приходять пацієнти, які в плановому порядку мають здати аналіз крові, і ми не можемо створити їм електронні направлення на ці лабораторні дослідження, на жаль. І через це у нас відбувається затримка. Ми максимально йдемо на зустріч людям, намагаємось трошки продовжити прийом забору крові, але все-таки ця проблема, ну, вона дуже суттєво впливає на наш робочий процес. Здебільшого, більшість пацієнтів, оскільки вони вже мають досвіду з іншими закладами, вони мають своїх сімейних лікарів, вони розуміють, що е, такі проблеми виникають і що доволі таки часто.
Лікуюся тут уже давно, вже три роки. Дуже гарний в мене лікар. І якщо щось буває з системою, то нічого, ми почекаємо. Ми хочемо лікуватися, і тому нам потрібно висновки лікаря.
Однак деякі пацієнти, на жаль, не розуміють е, той факт, що це не є ем, таким фактором, на який ми можемо якось повпливати. Ось, наприклад, пацієнти дуже часто нас запитують, як довго не буде працювати система, коли вона відновиться. Це, на жаль, інформація, якою ні я, ніхто інший, ні керівництво, ніхто цим не володіє, тому що це все залежить від роботи серверів, які знаходяться десь далеко в Києві або в інших містах.
Тобто деякі пацієнти, на жаль, ну так, бувають, що і скаржаться на це. Кожен пацієнт індивідуально. Зазвичай в середньому прийом може варіюватись від двадцяти до тридцяти пацієнтів в день. На кожного цього пацієнта, в залежності від того, які йому необхідні до обстеження зробити, відповідна кількість і направлень. На кожне обстеження треба направлення окремо. Причому, якщо це, наприклад, УЗІ, то ми маємо на кожну частину тіла, яка піддається цьому ультразвуковому дослідженню, робити окремо електронне направлення. Так само, як і показники крові. Якщо це загальний біохімічний аналіз коагулограми, то ми окремо по кожному показнику робимо електронне направлення. Варіюється це, ну, якщо, наприклад, до нас приходить пацієнт, якому треба зробити банально просте УЗІ і аналіз крові разом з біохімічним аналізом крові, то це може в середньому десь десять направлень необхідні. Але за допомогою шаблонів, які є в медичній системі, то ми можемо створити їх одночасно. Але залишається фактор того, що має підписатися кожне направлення окремо. Зараз я створюю пані Марко електронне направлення на дообстеження. У її випадку це комп'ютерна томографія. Ось бачимо, одне направлення зробилося. Побачимо, чи дві інші. Ось у нас вже є помилка на третьому електронному направленні. Це є комп'ютерна томографія грудної клітки черевної порожнини. У нас видається помилка. Сервер eHealth тимчасово припинив функціонувати. Спробуйте виконати запит пізніше.
Це вам треба оновити тепер, чи воно автоматично може розвиснути?
Ні, воно автоматично не розвисне. У цьому випадку, оскільки у нас вже є значок, ось цей оранжевий, то ми вже маємо відправити заново це направлення на підпис і чекати знову.
При коректній роботі системи направлення формуються за кілька хвилин. Втім, під час збоїв робота лікарів може бути паралізована.
Для нас в першу чергу набагато зручніше стало працювати, тому що е, звертається первинний пацієнт, наприклад, який е, звертається для постановки на облік або за направленням сімейного лікаря, або направлений з іншої медичної установи, е, де ми пацієнта знаходимо в електронній системі. І дуже багато пацієнтів звертаються первинних, направлених сімейними лікарями, ми просто дообстежитись. Тобто ми приділяємо увагу кожному пацієнту і звертаємо увагу на доцільність тих чи інших обстежень, тому що багато просто необґрунтованих обстежень. В такому випадку ми консультуємо пацієнтів і скеровуємо їх на кон- конкретний перелік, а не загальний спектр. Тому що, по-перше, це є недоцільно, по-друге, установа так само платить гроші за реактиви, і я думаю, логічніше і для нас, і взагалі для коректної співпраці і роботи цієї системи скеровувати тільки на необхідні аналізи. Можу вам на деяких прикладах навести. Якщо це пацієнт, який прооперований в іншій установі, звертається до нас, до нас для постановки на обліку, тоді ми готуємо цього пацієнта, обстежуємо, дивимося, які є наявні обстеження і які потрібно до обстеження для того, щоб представити хворого на мультидисциплінарну комісію і вже в подальшому вирішити, потребує пацієнт спеціалізованого лікування чи не потребує. Або це, наприклад, первинний пацієнт, якого ми практично з нуля обстежуємо, тому що на У З Д в іншій установі там, або просто під час профілактичного огляду було виявлено об'ємне утворення чи органів сечовидільної системи, наприклад, ну, то, що ми працюємо, так, то ми цього пацієнта беремо, приділяємо більше уваги, скеровуємо спочатку на, на загальний спектр обстежень, а потім вже, дивлячись по ситуації, скеруємо на комп'ютерну томографію, представляємо на мультидисциплінарну комісію і потім запускаємо пацієнта, наприклад, на оперативне лікування чи на курси хіміотерапії, гормональну терапію, таргетну. Тобто вже мультидисциплінарна комісія вирішує. Кожен лікар е, має обмеження в цій системі, тому що, наприклад, якщо до нас направляють пацієнтів, так, то ми суто можемо е, гасити ті направлення, які на консультацію уролога і планові. Так? Якщо ж це направлення до онколога, ми не можемо внести в системі, тому що ми в системі внесені як уролог. Якщо це, наприклад, не урологічна патологія і пацієнт зовсім з іншої причини лікується, то тоді ми додатково можемо створити, щоб пацієнта не відправляти назад до сімейного лікаря, ми можемо самостійно створити консультацію до онколога, відповідно записати на прийом до колег.
Електронна система дозволяє лікарям правильно ставити діагноз з урахуванням цілісної картини здоров'я пацієнта. До того ж, електронні рецепти та довідки, які виписують медики, неможливо підробити.
Плюси роботи, по-перше, це ну, проходить оцінка кожного, кожної маніпуляції, кожного руху, кожного, ну, введення, кожного, ну, кожну, кожна робота оцінюється. Це кожна робота, кожна маніпуляція має свій код. Це все вноситься в, в систему і, ну, і відповідно ен це зе у оцінює нашу роботу. Ну і, і плюс до того, що ну, ніхто не залишається, ну, ж, ж, жодного працівника робота не залишається без, без уваги. Коли відсутня, <laughs> відсутня комунікація з центром по системі, то, то просто робота зупиняється. І ми вимушені переходити, ну, вертатися до минулих, до минулого, мається на увазі, деякі моменти робити вручну, а саме ті направлення створю, ну, умовно створювати їх в письмовій формі, і потім, і потім доктора сідають також після, можливо, навіть після робочий час і просто до, повинні допрацювати, щоб зрівняти, наприклад, направлення госпіталізації і час потрапляння пацієнта в стаціонар. Це все, якщо система висне, то це потрібно робити після, ну, після робочий час. Це не, ну, не є на постійній основі, але такі, ну, такі нюанси трапляються, ну, декілька разів на тиждень.
Технічний збій відбувається всій системі, по всій території України, скажімо так, і висить вся система. Адміністратори єдиної системи, ну, електронної системи охорони здоров'я працюють постійно, тобто вони бачать, коли відбуваються оновлення, коли спостерігаються якісь затримки в системі. Вони навіть нам, ми маємо з ними зв'язок, вони навіть нам повідомляють, що спостерігається така-то, така-то проблема, необхіден, необхідний час для її усунення. І просто ми виправити нічого не можемо, нам лишається тільки чекати, допоки все запрацює.